Мені потрібно було прожити 43 роки, щоб це зрозуміти. Вам я розповім про це за хвилину. Ось 10 неприємних істин про життя. Перше. Зарплата – це наркотик, який вам дають, щоб ви забули про мрії. Друге. Якщо чекатимете зручний момент, ви втратите все життя даремно і нічого не станеться. Третє. Навіть якщо ви довіряєте друзям, рідним, батькам, не розповідайте їм про себе все. Четверте. Ви втратите 99% друзів, якщо почнете покращувати своє життя. П'яте. Ви станете в 10 разів щасливішими, якщо пробачите батьків і перестанете звинувачувати їх у всіх ваших негараздах. Шосте. Ви станете більш зрілим, навчившись не приймати все близько до серця. Сьоме. Вам не потрібно 100 книжок про саморозвиток. Вам потрібна тільки самодисципліна і дії. Восьме. Найважча місія на землі – це зосередитись на мріях. А найпростіша – це скаржитись на те, як все у вас погано. Дев'ята. При досягненні 30 років ваше коло друзів має думати про зароблення грошей, догляд за тілом і свою родину. Десята. Люди застрягають у токсичних стосунках, бо бояться самостійності. Ось так.